Автомобіль Nissan Leaf приїхав, не працює хітер. Такий сухий хітер встановлений. Це сам хітер, це його блок керування. Він ось так встановлюється, ось так виглядає. Тут можна побачити такі контакти на сам хітер. Це такий радіатор від силових ключів, котрі всередині встановлені. Хітер живиться напряму від батареї. Має ось такий роз'єм. До речі, оцей дріт — це інтерлок. Ну, машина перевіряє, що роз'єм підключений. Розбираємо блок керування та будемо намагатися відремонтувати. До речі, хітер, як бачимо, тринадцятого року випуску. Навіть є година, коли він випущений. Навіть секунди є. Розбираємо та будемо дивитися, як він влаштований. Вскрили блок. Можемо побачити тут друковано плату на алюмінії. Це такий радіатор. Це все залито ось таким, таким герметиком. Такий він наче живий, такий геліобразний. Можемо побачити силові дроти, котрі живлять плату через такі, е, такі проволочки, котрі приварені з двох боків. Так само можна побачити вихід на нагрівачі, такими же, виконані такими же проволочками. Можна побачити тут контролер, котрий обробляє це все. <clears throat> Є тут трансформатор та ну, багато різних елементів. Так само є резистори, ну, думаю, що по ним вимірюється споживаний струм від нагрівача, і потім контролер обробляє та передає цю інформацію в машину. Ну, ось так виглядає. Будемо видаляти цей герметик та вимірювати, робити вимірювання, шукати, що де згоріло. Відремонтували хітер, плату залили кремнієорганічним герметиком, щоб волога не попадала та нічого не коротнуло. Збираємо кришку та встановлюємо на автівку, перевіряємо роботу. Ну, робота була вже перевірена, коли він ще був не залитий. Зараз закриваємо все та перевіряємо знову на автівці.
Для перевірки чарджера використовуємо ось такий подовжувач кабеля, зроблений з комплектуючих з ліфа, котрий включається в батарейку і під'єднується інтерфейсним кабелем до авто. Тобто так можна перевірити хітер, не встановлюючи його на автівку. Перевіряємо хітер, вмикаємо і будемо дивитися, є споживання чи немає по батарейці. Зараз бачимо, що збільшується споживання від батарейки і почало збільшувати споживання на хітері. Тобто він розганяється. Дивимося, дивимося, що він працює. Тобто по тепловізору бачимо, що він розігрівається. Довго так не будемо чекати, вимикаємо, щоб він нічого не поплавив. Ну, в принципі, ось на ньому там сто п'ятдесят градусів всередині, тобто він працює. Щоб добратися до хітера, треба зняти з правої сторони ящик. І ось тут за панелями стоїть хітер. Це стоїть вже той, що будемо міняти. шістнадцятого року, це клієнтська машина. Тут просто заміна хітера. Але, в принципі, ми їх ремонтуємо, але в даному випадку клієнт просто взяв з розборки інший хітер шістнадцятого року. І ми його міняємо. Дуже багато тут треба розібрати, щоб його поміняти, але, в принципі, все, все можливо. Це зараз так розпер трохи домкратом, щоб показати, де він стоїть, бо стоїть за панелями, незручно і знімати, і показувати.